Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал RollerCoin точка U A. Сьогодні хотіла з вами поговорити про події, які розпочались вчора. І вчора навмисно не сідала записувати відео, бо думаю, що сайт буде сильно завантажений і повільно працювати, але нічого не змінилось, він так само повільно працює. Тому зараз ми з вами будемо розглядати події, а якщо він буде тормозити, то ви не звертайте на це уваги. Готуємо собі щось смачненьке і поїхали! Так, спочатку швиденько про події, які е, швидко завершуються, а далі на які в нас є час. Отже, це гонка. Вона вчора розпочалась і тривати ще буде сім годин. Для того, щоб її розпочати, нам треба було або зіграти десять міні-ігор, або відкрити якусь певну кількість боксів. Зараз я на шістдесят дев'ятому місці, але я думаю, що ближче до завершення я взагалі з неї випаду. Далі все ж таки давайте поговоримо про пазл, який розпочався вчора і буде ще тривати два дні. Умови пазлу – шкала, яку ми забираємо майнери, збоку у нас оцей пазл, все це присвячено події американських виборів. І завдання, які також розраховані вже більш на донаторів, тому що тут є завдання виграти ігри, але найбільша кількість завдань – це обміняти ер ел те і відкрити лакі кейси. Хоч ціну на лакі кейси і знизили, ми зараз з вами на це подивимось, проте все одно хочу нагадати, що бокси – це гра в мінус. Якщо ви готові витратити всі кошти на те, щоб програти, то відкривайте. Якщо ні, то не відкривайте, тому що бокси – це дев'яносто вісім відсотків програшу. Ну, якщо дійсно для вас є якийсь майнер, який ви хочете забрати, то тоді вже вирішуйте самі. Так, нагороди, які я забрала, в мене були ер ес те, була тимчасова потужність і один майнер я забрала. Мені б, звісно, хотілося оцей майнер забрати, але вирогідність дуже мала, а всі інші мені не дуже і або вони в мене взагалі є. Тому я виконую завдання з виграти ігри, там де максимально сто ігор і сто п'ятдесят. От я виграю сто п'ятдесят ігор і на цьому я завершу цей пазл. Не буду навіть дуже сильно гнатись, мені здається, що я не зможу навіть цей майнер забрати. Але подивимось. Так, ще у нас триває розпродаж, він завершується через сім годин. Пропозиції зараз не надто цікаві для мене, але ви подивіться. І раджу вам зайти сьогодні, думаю, що коли це відео вже вийде, то цей розпродаж завершиться. Зайдіть, подивіться, тому що якщо дивитися на тенденції, то буде вже не пропозиція з наборами, а будуть майнери, і вони іноді викидають досить дешево якийсь класний майнер. То зайдіть, подивіться, можливо, щось цікаве для себе знайдете. Так, лутбокси, ось що я казала, що вони знизили ціну на один ер ел те, проте вірогідність того, що ви виграєте, з цим ніяк не змінилась, просто що ви будете менше втрачати.
І крафт офер. Сьогодні він буде тривати три дні, і сьогодні нам пропонується на вибір скрафтити вже шість майнерів, а не три. В нашому чаті я зробила ось таку, такий пост розписала, ви зараз його бачите перед собою на екрані. І ви можете оцінити, який майнер ви хочете скрафтити і які майнери для цього потрібні, я все написала. Для себе я обрала ось цей, у мене був El Monstro, у El Monstro був два відсотки бонусний, і я скрафтила ось цей майнер, мені здалося, це досить непоганою пропозицією, тому що у цього майнера три п'ятдесят п'ять бонусний відсоток, а El Monstro мені випав якісь отакі події, чи пазл, чи спалювання. Тому я думаю, що El Monstro ми все одно отримаємо якимось чином, а от цей майнер, ой, а ось цей майнер я б, напевно, до такого стану б я б точно не крафтила. У мене і першого рівня не було. Тож, я вважаю, що це досить непогана пропозиція. Щодо експедиції, вчора ввечері я відправила свого хам'яка в експедицію на дванадцять годин, тому що це було досить пізно, коли він в мене вже, вже набрався сил. І сьогодні вранці, коли відкрила, до речі, це вже друге відео, яке я записую, перше просто не зберіглось, і в першому я все це показувала, то експедицію завершено було на чотирьох нагородах, і хом'як мій помер. Мені пропонувалось забрати нагороди за три ер ел те, але там були ер ес те, тимчасова потужність не досить цікава, і я вирішила не витрачати на це. І просто забрала свого хом'яка додому. Він тепер у мене буде відновлюватись дві доби. Але якби я купила нагороди, то цей час був би одна доба. Ну, це треба зважувати, чи вартує того ті нагороди і той час, щоб його можна було воскресити швиденько. Я вирішила, що для мене це не принципово, нехай відпочиває дві доби, тож він помирає, але він не зникає, він все одно залишиться у вас. І е, сьогоднішнє завдання, хотіла вам також показати, що м, завдання зараз у мене виконаю ось це і зіграю п'ятдесят ігор. До речі, це вже прокрут, тут було в мене витратити ер ел те, ну, обміняти ер ел те. І на цьому тижні в мене були цікаві стосунки з таймволом. Я випадково натрапила на м, опитування. Опитування було в ось цій локації. Зараз у мене тут нічого немає, але на момент, коли я зайшла вперше, тут у мене було досить їх багато. І мені дало пройти три опитування. Всі вони були пов'язані з Україною, з моїм розташуванням, з е, закладами харчування, в які я ходжу. І е, мені вдалося зібрати, мені здається, щось близько двох ер ел те. Я тоді закрила завдання, і це було досить цікаво. Періодично заходьте, передивляйтесь, можливо, там буде щось цікаве для вас. А так я намагаюсь відкривати, проходжу кліки і е, збираю таким чином собі якусь суму на те, щоб закрити, коли інколи закрити те завдання. В мене тут ще є аккаунт, мене не забанили, і тому, ну, я не часто сюди заходжу, але от наразі в мене є сто дванадцять поінтів. Це дуже мало для того, щоб закрити якесь завдання, тому збираю. Це все, що я виконую з TaskWall, тому коли мене питають в коментарях, я, на жаль, вам не можу відповісти достеменно, щось вам порадити. Тож, обирайте для себе події, які ви можете виконати, які вам більше імпонують і слідкують вашій стратегії. Проте не обов'язково їх виконувати всі. Не обов'язково відкривати бокси, не обов'язково витрачати ер ел те, робити депозити, тому що ви можете засмутитись тим, що ви витрачаєте кошти і нічого з цього не отримуєте. Хочу подякувати вам за всі коментарі, лайки, я все читаю, мені дуже приємно, що ви мене підтримуєте. Обіймаю вас і до побачення.